Вітання, друзі! З вами команда Brutal Marketing. Сьогодні ми з вами говоримо про додавання нових користувачів в середину системи, створення нових доступів, налаштування прав користувачів, що які права означають і так далі. Отже, перш за все, якщо ви вже використовуєте CRM-систему і не знаходитесь на тріал-періоді, відповідно, вам потрібно докупити доступи користувачів. Щоб докупити доступи користувачів, звертайтесь за контактами, які вказані в описі. Зможемо провести для вас вигідну покупку з бонусами нових користувачів CRM-системі або продовження системи. Друге, коли вже користувачі оплачені, тобто ви надіслали нам, ми через партнерський кабінет здійснили оплату ваших користувачів. Надалі можемо ми це зробити, можете ви самостійно додати нових користувачів у власну систему. Щоб додати нового користувача всередину системи, ви переходите у вкладку «Налаштування», вибираєте вкладку «Юзери», натискаєте вкладку «Додати користувача» і налаштовуєте його доступ всередину системи. Ви вводите його ім'я, яке буде відображено всередині системи, вводите імейл, на який буде створено новий доступ, вводите пароль, який ви також надасте вашому користувачу, який буде заходити в систему під цим імейлом і паролем. Вибираєте групу, в якій буде знаходитись даний користувач, і відповідно переходите до налаштування доступів. Ви можете створити декілька ролей всередині системи, ви можете надати адміністратора доступ, тобто це повний доступ всередину системи, який дозволяє керувати доступами інших користувачів, бачити всю інформацію, робити експорт, вивантаження і так далі. Або ви можете налаштувати кастомний доступ, тобто створити індивідуальний доступ для кожного користувача. Зрозуміло, що зазвичай менеджерам ми повністю рекомендуємо закривати доступ, тобто бачимо показники, бачимо розділи системи, тобто ліди, контакти, компанії, задачі, продукти. Бачимо опції, які доступні: створювати, переглядати, редагувати, видаляти, експортувати. І, відповідно, бачимо рівні доступів, тобто повністю заборонено. Якщо Дозволено, якщо відповідальний, якщо в складі команди, і повністю дозволено. І, відповідно, такий доступ до кожного рівня. І тут ви, відповідно, проставляєте всі доступи, які ви вважаєте за необхідне надати даному користувачу. Тобто це може бути повністю, ми рекомендуємо закривати доступ до видалення інформації та до експорту інформації, щоб ваш менеджер попросту не взяв інформацію в базу даних вашу і не пішов до вашого конкурента. Всі наступні доступи повністю на ваш розсуд, тобто, якщо ви вирішуєте обмежити доступ рівнем перегляду інформації, якщо цей користувач відповідальний за певні угоди, контакти компанії, відповідно, ви проставляєте перегляд інформації, якщо відповідальний, і відповідно, згідно з цими доступами вибраний менеджер буде мати можливість переглядати ліди компанії, контакти, задачі лише в тому разі та редагувати їх лише в тому разі, якщо він відповідальний. Звісно, при необхідності можна їм розширити доступ і надати перегляд до задач всього відділу. Ну, знову ж таки, повністю під ваш розсуд. І, відповідно, також в системі доступна можливість налаштовувати окремі доступи до певного етапу. Що це означає? Це означає те, що в незалежності того доступу, який проставлений всередині вибраного користувача, даний користувач зможе переглядати, редагувати всю інформацію, всі угоди, які знаходяться в певній воронці певного етапу. Або ми можемо надати цю можливість, або ми можемо її закрити. Тобто, в незалежності він відповідальний чи не відповідальний, ми повністю йому перекриваємо доступ до перегляду інформації в певному етапі воронки. Можемо надати доступ до перегляду в певному етапі та редагування, але не для видалення, або навпаки. І так можна зробити по кожному окремому етапі, і також можна по кожному окремому полю. Тобто ми можемо надати доступ до редагування або перегляду включно до поля. Тобто у певного користувача буде можливість переглядати поле, але редагувати це поле він не може. Ми можемо це закрити, або можемо повністю відкрити. Так, є можливість по кожному полю, яке прописано, буде створено всередині системи у карточки угоди, карточки зділки. Досить зручно. І, відповідно, ми виставляємо рівень доступу до медіа. Доступ до медіа – це доступ до файлів, які прикріплені до карточки угоди контакту компанії. Ми його надаємо або повністю знімаємо, тобто менеджер або зможе, або не може бачити цю інформацію відповідно до ваших налаштувань. І також доступ до корпоративної пошти. Тобто, якщо ця галочка активована, в цьому разі користувач зможе бачити всі вхідні, вихідні, буде мати можливість надсилати від імені корпоративної пошти імейли. В разі, коли цього доступу немає, в цьому разі менеджер не буде бачити ніякі вхідні з корпоративної пошти і, відповідно, надсилати від імені цієї пошти листи. Після того, як всі доступи виставлені, натискаєте «Зберегти», надсилаєте даний доступ вашому менеджеру, і він зможе вже працювати безпосередньо із CRM-системою у відповідності із своїми доступами, які ви йому надали. В будь-який момент ви можете також зайти в вкладку «Юзери», в вкладку певного користувача і, відповідно, змінити йому рівень доступу. Дякую за ваш час. Якщо у вас залишились запитання, посилання внизу, можна як з нами сконтактувати. Гарного дня!
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.